Сьогодні програма «Рефрен» вперше завітала до галереї «Артель», де ми побачимо експериментальне мистецтво у змішаних техніках. У невеличкій затишній виставковій залі знайомимося із першою персональною виставкою дизайнерки Вікторії Прокопенко, яка наважилась представити себе для широкого загалу ще й у статусі художниці.
В залежності від того, які емоції, які почуття спіткають мене щодня, народжуються такі незвичайні картини. Для того, щоб привернути увагу і додати якоїсь легкості, веселості, я назвала цю дебютну виставку «Я у мами художниця». І таким чином люди вони і запам'ятають, тому що ну, трошки така грайлива назва, і, можливо, легше сприймуть. Але коли почнуть дивитися на роботи, то вони замисляться. А це була моя мета, хоча б трошки змусити людей щось відчути.
На техніках, що використовує Валерія у своїй роботі, ми зупинимося іншим разом, а наразі поговоримо про теми і мотиви, представлені на виставці. І почнемо з графіки, на якій зображене мистецтво шибарі.
Чому так? Тому що ну, робота не випадково називається «Обставини». Обставини е, дуже сильно інколи людину зв'язують. Це можуть бути обставини як позитивні, так і негативні. Все залежить від людини, від її складу характеру, від її е, можливостей сприймати ці обставини так, належним чином. Але вони дійсно зв'язують. І чому такою технікою? Тому що інколи такими вузлами, що, здається, розв'язати дуже складно. І це, це абсолютно різні обставини. Це неможливо, ну, не обов'язково там якісь матеріальні, чи фінансові, чи сімейні, чи ще щось. Це, можливо, обставини в голові людини, це її якісь психічні там особливості, це, можливо, її світосприйняття. І ось така техніка, вона привертає увагу, тому що це по-сучасному. І нам якось змушує замислитися людину. Тобто спочатку привертає увагу, потім замислюється людина, потім вона бачить назву і робить висновок.
Шибарі, також кінбаку, сібарі – японське мистецтво естетичного бандажу. У практиці використовуються здебільшого мотузки. Відмінними рисами є підвищена складність і естетичність обв'язок.
В двадцятому столітті, коли ця естетично-еротична практика сформовується, виникає чимало графіки, що засвідчує сюжети на тему шибарі. Спробуємо підібрати, до прикладу, кілька найбільш стриманих ілюстрацій. Скажімо, мангу від японця Генгоро Тагамс, який видав понад двадцять книг, одна з яких стала бестселером на його батьківщині. Ось пряма мова художника. Буддійські художники малюють не для самовираження, для них це акт вищої форми поваги, створення символу їхньої віри. Ця емоційна сила виходить з праведності, а еротичні малюнки – це пошук ідеального еротичного виразу, не обов'язково якогось символу, швидше неконтрольовані пристрасті. А поруч із мистецтвом шибарі в галереї смарагдові коти.
Мені не хотілося бути е, як копіїсткою в цьому питанні. Дійсно, е, дійсно, я дуже сумнівалася, коли мені хотілося намалювати котика, тому що в мене проживає котик. І це вже третій котик, третя спроба завести цю тварину. Тому, можливо, ця тема є трошки болісною для мене. Ну, якось третя спроба, і вона, здається, на сьогодні щаслива. Ця спроба завести котика, вже третій рік живе. Ось, але чому котики? Тому що вони, по-перше, подобаються більшості людей. Ось, по-друге, ці котики, вони несуть якусь певну інформацію до людини. Так, тобто викликають позитивні емоції, вони до чогось спонукають людину, коли вони споглядають цих котиків.
І вкотре не можу втриматися від того, аби не поринути у тему котиків у сучасному мистецтві. Кішки, виконані у техніці вологої акварелі, зробили популярними сербського художника Андре Пеновака. Попри те, що перш ніж зобразити цього звіра, він ще з початку вісімдесятих років минулого століття активно їздив із виставками по Європі. Відповідаючи у численних інтерв'ю, митець підкреслює.
Акварельний живопис унікальний і неповторний. В нього не можна внести виправлення, додати ще один шар, як у роботах з олією. Щоб сказати щось нове про когось, треба дуже добре його знати. Тож природно, що я черпаю натхнення з усього, що мене оточує. А надихає його серед іншого чорна кішка Боші, чиє ім'я перекладається з сербської як відьма.
На відміну від е, собак і їх традиційного втілення в мистецтві, кіт завжди був насичений додатковою символікою. Е, вже починаючи з первісних уявлень, е, перших е, зображень котячих, не котів, а саме котячих е, представників цього роду, е, уже відчувалося певне додаткове символічне навантаження. Те саме ми можемо говорити, коли говоримо про історію мистецтва, єгипетське мистецтво, що ну, одразу спадає на думку, так, образи котів. Кіт стає напівбогом, вісником богів, сприймається як божество і в його більш олюдненому варіанті, як богиня, і в його суто зоологічному, анімалістичному варіанті. От, і кіт завжди був насичений якоюсь символікою. Тобто кіт не зображувався просто так. Кіт не був частиною інтер'єру, кіт не був просто тваринкою, яка раптово потрапила в кадр, як би можна було сказати.
Мій кіт за тобою скучив. У мене нові книжки, у мене нові шпалери. Мій кіт за тобою скучив. У мене нові шпалери, у мене нове життя. І тільки одна проблема – мій кіт за тобою скучив.
Кіт – це не та тварина, яку художник зображає, ну от, для рельєфу. Кіт завжди був значущим. Скажімо, коли ми говоримо про Едуарда Мане, то це був символ хижості. І загалом дуже часто котів в європейському, вже якщо відволікатися від містичного цього досвіду Сходу, від містичного досвіду давніх навіть українців, то в мистецтві західноєвропейському кіт завжди був насичений цією метафорикою хижості, метафорикою підступності. І коли ми бачимо на картині вісімнадцятого, починаючи з середньовіччя, уже тринадцятого, чотирнадцятого, сімнадцятого століття кота, ми завжди передбачаємо якусь таку наявність уже конфліктної, темної сутності. Ну і, звичайно, сучасне мистецтво ми маємо дуже Багато варіантів зображення котів, ну, звичайно, цьому сприяє інтернет-середовище, де кіт стає, ну, напевно, найпопулярнішим персонажем. Тобто, якщо ми будемо порівнювати всіх тварин, то, напевно, найпопулярнішим все одно залишиться кіт. І тому це провокує на створення на сьогодні величезної кількості кіч-мистецтва, популярного мистецтва, масового мистецтва, де заміняються відомі картини котами, де кіт зображується у всіх різноманітних ілюстративних техніках. Кіт стає таким от повноцінним, повнокровним жителем мистецтва. Він значно переростає анімалістичний жанр, хоча, повторюся, напевно, кіт ніколи і не входив повноцінно в цей анімалістичний жанр.
До розповіді Юрія про образи тварин у мистецтві повернемося у наступних випусках, а наразі ще кілька слів про котів Валерії.
Єдине, мені здається, чим вдалося виділитися серед котиків взагалі, тому що дійсно так їх досить часто зображують, ну, це милі створіння, це колір. Тобто я їх зробила смарагдовими. Незалежно від того, коли я малюю котика, він може бути сірим або рудим, або чорним, він в мене на папері стає смарагдовим. Тобто таким чином трошки е, намагалася якось розбавити, трошки відгалу-, відокремитися від тих людей, які <laughs> просто малюють котиків. А, ну, можливо, це якийсь із прояв такої індивідуальності, прояв чогось унікального, можливо. Або просто мені подобається смарагдовий колір, бо він нагадує мені море, яке я не можу щодня бачити і не можу, на жаль, дуже часто туди їздити. Але таким чином воно поряд, і мені дуже подобається це.
Сьогодні вночі і знов приходило море. Все шарпало берег, стриножене, наче кінь, і дихало тепло, і брало губами зорі, довірливо тягнучись до моєї руки. Тулилося море, лизало пісок з долоні. Жалілося море, ніяк йому не втекти. І я не сказала, що заздрю його полону і темно-смарагдовій тиші його самоти. А я прощаюся з вами до наступного тижня, але не із галереї «Ортель», де ми продовжимо знайомство з цією експозицією.